Американський сленг, який ви можете почути на вулицях Нью-Йорку. Слово dead ass мешканці Нью-Йорку використовують для вираження розчарування або недовіри. Наприклад, хтось скасував плани в останню мить, і своє роздратування ви можете висловити словом dead ass. Англійське слово mug відомо вам як кружка, але в Нью-Йорку воно ще використовується як сленг для опису пограбування або кишенькової крадіжки. У метро та поїздах Нью-Йорку ви зможете зустріти співаків, музикантів та різних виконавців. І таких людей у Нью-Йорку називають subway performer. А от людину, яку не так легко обдурити, у Нью-Йорку називають sucker free. А щоб дізнаватися ще більше цікавих фактів та лайфхаків у вивченні англійської мови, обов'язково підписуйтесь на мій канал.